Всім привіт! Сьогодні у мене на кухні стара відносно станція, яку я купив першу, EcoFlow River 2 Pro на 768 Вт, здається, і нова оновлена версія OUKITEL P2001 Plus, яка приїхала до мене з Німеччини. Чому я поміняв станції, чому я міняю, навіщо мені дві станції? Зараз швиденько про все розкажу і яким чином я купував цю станцію, теж розповім вам. По-перше, почнемо з кінця. Якщо ви думаєте про те, чи купувати цю станцію, чи варто воно того, відповідаю відразу. Так, незважаючи на якісь недоліки, дрібниці, ця станція класна, вона відповідає своїй ціні, особливо коли ви її купите за кордоном, не в Україні, за мінімум 55 тисяч гривень, як вона у нас представлена на ринку. Тож, тепер на початок. У травні місяці я встиг купити по дуже гарній ціні цю станцію EcoFlow. Я її купував перш за все для того, щоб заживити холодильник, тому що розумів, що відключення, його починають смикати, відкривати, закривати, влітку жара, таке інше. Коротше, мій двометровий Bosch холодильник, No Frost повний, працює на цій станції цілком спокійно 10 годин. Споживання у холодильника 85 Вт. Треба враховувати і розуміти, що це споживання не постійне, мотор включився, попрацював, вимкнувся. Для старту мотора її максимальної X-Boost, як в EcoFlow це називається, потужності, здається, 1600 Вт. Пікової вистачає з головою, холодильник запускався без питань. От, але смак, чи як там ця приказка, приходить під час їжі, да, я зрозумів, наскільки це зручно користуватися цією станцією, підключати до квартири. Потім електрик мені зробив вивід, який я теж покажу, підключення станції до щитка загального у квартирі. І всім світлом, яке у квартирі там від 5 до 15 Вт лампочки. Цими світильниками можна користуватися спокійно на постійному режимі, коли немає електрики зовнішньої. А коли там за потреби можна вмикати якесь інше, там, наприклад, я тепер знаю, що у мене в коридорі освітлення 150 Вт, ну ти прийшов у коридор, включив, там переодягнувся, роззувся, вимкнув це світло і пішов. От, коротше, ця станція у найближчий час поїде до батьків моєї дружини так само живити холодильник у них взимку і може щось підзаряджати. Вона класна, мені дуже сподобалася. А ця станція лишається у нас вдома. Вона вже буде більше покривати всі наші потреби, які є, власне.
Тепер порівняю ці станції між собою. Звісно, не по потужностям, я не технічний спеціаліст, ніяких вимірів вам розповідати, розказувати не буду. Цього вже є, вже достатньо. Показали і буде ще більше. Чисто практично, як для звичайного користувача, споживача. Переваги EcoFlow. Безумовно, віддалене керування, повне віддалене керування. Ви можете її керувати потужністю її зарядки. Відповідно, це дуже зручно, коли знаєте, що у вас там 4, наприклад, години буде світло, ви виставили там на 600 чи 400 Вт потужність зарядки, вона в спокійному режимі зарядилася. Знаєте, що максимум 2 години, перевели в максимальну потужність зарядки 800 Вт, коли я не помиляюся, вона така, і вона зарядилася там за годину, чи скільки вона заряджається там точно. На OUKITEL механічне керування, відповідно, тільки ручками можна керувати потужністю зарядки. Коли ви вдома, тут питань немає, коли вдома нікого немає, через додаток. Додаток є, але дуже-дуже обмежений по можливостям, умовно, тільки можна там вмикати, вимикати дистанційно інвертор, тобто розетки, блоки розеток можна вмикати, вимикати, власне, все, що там можна робити таке, з такого корисного. Тож цю станцію ви не зможете керувати потужністю, швидкістю зарядки, але з цим можна жити. Далі, що з такого ще моментів? В EcoFlow кулери можуть вимикатися і вимикаються без навантаження, але при підключенні станції до мережі, і коли там є напруга, вона зарядилася і вимкнулася. Все, кулери, точніше, вимкнулися кулери. Сама станція продовжує працювати, вона у мережі, вона як ДБЖ, вона підключена там до Wi-Fi, все окей. У цій станції, як тільки працює інвертор, як тільки вона навіть без інвертора підключена до мережі, там є заряд, відповідно, є електрика, потужність, у цій станції працюють кулери постійно. Вони не працюють тільки у ній, коли вона заряджена, коли вимкнутий інвертор, тобто блоки розеток вимкнені. От, ну, можу сказати, що тут однозначно доведеться цю станцію частіше привозити на якусь профілактику, продувати, чистити, особливо коли вдома є якісь тварини, певно. От. <clears throat> Що ще? Ну, ключова перевага цієї станції, звісно, її об'єм, її ціна. По якості вона дуже класно зроблена. В принципі, єдине, що таке все тут, ці заглушечки такі вони напівпластикові, можна було зробити трохи і краще, але це, повірте мені, справді дрібниці.
Переваги, як на мене, мобільної, тобто портативної станції, не стаціонарного рішення. Її в будь-який момент, звісно, коли ви не живете там на якомусь 16-му поверсі, я, наприклад, живу на другому поверсі, можна взяти в руки 22 кілограми, в принципі, і віднести, поїхати кудись, дозарядити її, зарядити. По швидкості зарядки вона реально на 1800 Вт максимальній швидкості потужності заряджається до 80% за одну годину. І ще десь 25 хвилин приблизно в середньому вона дозаряджає на меншій потужності, автоматом опускає потужність заряду, заряджається ще ці 20%. От, що ще такого цікавого можна розповісти? Про те, де я її купив, яким чином мені її привезли. Купив я її на офіційному сайті OUKITEL у Європі. Доставка була у Німеччину мені, знайомому у Німеччину. Я її купував 5 липня. Це був пресейл, перша ціна 799 євро. Я почав шукати більш потужну станцію, коли зрозумів, що треба щось ще обирати. І в Україні якраз у нас стрибок був цін через обстріли, зникнення енергії, електрики, вимкнення. Відповідно, вирішив пошукати за кордоном. Знаю, є варіанти вже, потім подивився у Китаї, внутрішній ринок і все таке інше. Коротше, за це самі подивитесь відео, знаєте, знайдете. Знайшов цю станцію спочатку на Амазоні, вона була представлена теж через офіційний магазин. Відгуків ще ніяких не було. Знайшов відгуки на попередню модель, так як це оновлена модель, але теж ви, напевне, це знаєте все. От, знайшов офіційний сайт, на якому ціна була нижча, ніж на Амазоні. Ну і вирішив ризикнути все-таки, подивився, що вони і в Америці представлені, теж цей сайт, замовив. Так от, з 5 липня вона приїхала у Німеччину за адресою 22 серпня. І десь там через півтора тижні знайомий мені її вже він німець привіз в Україну. А у коментарях там на сайті і так загалом народ замовляв собі через міст Європа Експрес, як він там називається, через міст доставку у Польщу. Відповідно, зараз на станції немає ніяких податків, вони не оподатковуються, ви платите тільки за доставку, там щось десь плюс-мінус ще 50 євро. Але з того часу ціна теж вже виросла, десь 930 євро вона коштує, але все одно не мінімум 55 тисяч, як їх зараз продають в Україні. От.
Так, яким чином у мене підключена станція? EcoFlow у мене працювала як ДБЖ, стояла, включена у розетку, а у EcoFlow безпосередньо був вже включений холодильник або ще щось там за потреби, типу вентилятора, ноутбука, таке інше. Зараз мені вже електрик зробив зовнішній щиток. Ось такий він. Тут щиток на всі споживачі окремо. Цей щиток, у ньому діод показує, чи є напруга зовнішня у мережі. Включена станція 220 іде на станцію зарядка, вимикач цієї розетки і вихід від станції на квартиру, так само вимикач. І трипозиційний перемикач на квартиру, нейтраль і на станцію відповідно. Чому я не ставив автомат? Тому що незручно, як на мене, коли у тебе зникає світло, нікого немає вдома, а великі споживачі, типу там бойлера і все таке інше, відповідно вони вмикаються, або це може відбуватися вночі, коли ти спиш, і вони починають споживати твою станцію. Тобто там можна, звісно, гратися з розумними розетками, все це налаштовувати сценарії. Ну, але таке собі, як на мене, я попрацював, скажімо так, з EcoFlow і зрозумів, що у цьому випадку механічне перемикання ручне, в принципі, варіант, який мене повністю влаштовує. Ось так станція працює під навантаженням зараз. Майже 600 Вт. Це виключно світло у квартирі зараз включене. Зараз спробую записати шум кулера, коли буде чутно. Ну, звук такий собі, як системник працює, достатньо тихенько. Зараз буду її садити в нуль для того, щоб запустити потім швидкісну зарядку по максимуму на 1800 Вт. Ось зараз достатньо довге навантаження 1,8 кВт. Це ввімкнувся бойлер, гріється, і кулери щойно перемкнулися на більш високі оберти.
Ну так, звук як працюючий кондиціонер. Причому не на першій швидкості. Тобто зараз десь світло 300 Вт і 1,5 кВт навантаження від бойлера йде. Ну ось, щойно бойлер догрівся, це помилася одна людина. Швидко помилася, але помитися можна. Відповідно, на зарядку пішло 20%. Ну там плюс-мінус за цей час ще світло було на 300-400 Вт. Споживала станція. В принципі, як я теж розраховував, можна сміливо догрівати і митися за потреби, коли довгий час не буде світла. Відразу, як тільки бойлер вимкнувся, там максимум хвилина, і кулери перейшли в попередній режим роботи, менш шумний. З цього боку йде забір повітря, а з цього боку, от я спробував, відчув, тут виходить тепле повітря. Відповідно, я його посунув від стіни, опустив цю кришечку, бо вона була якось ось так, закривала вихід теплого повітря. Я її опустив. Ну ось. Далі буде. Так, зараз буду ловити, має включитися бойлер. Дитина миється. Це в нас світло, плюс холодильник ще працює. Так, ловимо момент, коли він... О, вімкнувся бойлер, а зараз кулери мають запрацювати. Ось десь за 2 хвилини запустилися кулери на повну потужність. Ну і завершуємо. Власне, більше розповісти про ці станції, про цю станцію мені особисто нема чого. Я вже спробував, як чудово, в принципі, у квартирі все з нею працює.
Все запускається, її потужності стартової 2400, робочої 2400 вистачає з головою на всі прибори, в принципі, а пікова в неї 2800. Але всі технічні характеристики про це розповідають спеціалісти, я не спеціаліст. Коротше, коли ви думаєте, чи купувати вам цю станцію, купуйте. Класне рішення, варте своїх грошей. Хай щастить!